Планета кіно – це щось.
Маєш на сьогодні плани?
Хочеш спробувати?
О 9:00 моя мама йде.
Тоді о 10:00.
Де ти взагалі її взяв?
Певно, це була рука того, хто вмів викликати мертвих.
Я чула, це рука сатаніста. А друга рука там і лишилась.
Білі люди гівнюки, кажу тобі.
Come on, зробімо це!
Ти знаєш, що робити. Скажи, говори до мене.
Говори до мене.
Спини цю хрінь, він задихається!
83 секунди, відчепи руку!
Що це в біса таке? Що за хрінь?
Що як, відчинивши двері, ми не зможемо їх закрити?
Видали! Видали скоріше!
Духи, вони йдуть за нами.
Треба щось робити!
Хочеш повторити?
Біжи. Вони не зупиняться.
Що це було?
Біжи. Що сталося?
Я не знаю.
Я дозволяю тобі війти.
Біжи.
Я дозволяю тобі війти.
Допоможіть! Біжи. Біжи.
О, Боже мій.
Біжи, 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 біжи!
Говори до мене. Тільки в кінотеатрах з 17 серпня.